Переполох на фермі день великої плутанини. Ну що, Лоретто, ти вже знесла сьогодні яйце? поцікавилася в курочки свинка кудаль, підставляючи товстеньке і брудне черевце під тепле сонечко. Лорета ж неспокійно сновигала туди, сюди, прямо під носом у свинки, яка зручно влаштувалася в калюжі. Щось мені зовсім не хочеться сьогодні нести яйця. От би хоч днинку полінуватися. Як ти? Не хочеш зі мною помінятися? запитала Лоретта. Кудель примружила свої так маленькі оченята і пильно подивилася на подругу. Чудова ідея, Лоретто, я з радістю побуду куркою і спробую знести яєчко. Правда, правда, впевнено відповіла Кудель. Ну, то йди у курник, гніздо готове, тобі треба лише у нього забратися. Двічі повторювати не довелося, за мить, сповнена рішучості свинка, зникла в курнику. Тим часом Лорета, як на сідалі, вмостилася в брудній калюжі і з великою втіхою роздивлялися хмарки у блакитному небі. Незабаром до неї підійшла товстуха Ельза. Що ти робиш у цій калюжі? здивовано запитала корова і несхвально похитала головою. На тебе це не схоже. Ну, ти що? Ми просто помінялися скуди. Тепер вона відкладає яйця, а я приймаю гроздьові ванни, відповіла Лорета і спробувала хрюкнути. Яка гарна думка, збадьорилася корова. Я б теж залюбки з ким небудь помінялася, от тільки цікаво з ким. Подумай, запропонувала Лорета і наклала собі на грудку товстий кавалок бруду. Ельза почимчикувала туди, де стояли кролячі клітки. Там вона здибала Пауля, чемпіону світу зі свидкісного поїдання морквин, як він себе сам називав. Послухай, Паулю, сьогодні мені не хочеться давати молоко, я б краще погризла морквину, зітхнула Ельза. Чи не хочеш помінятися зі мною? Якраз вчасно нагодилася, зрадів кролик, щодня я роблю одне те й те саме. Я більше не можу цього витерпіти. Я вже з'їдаю морквину за дві секунди. Пауль показав зубки. Він завжди так робив, коли чомусь радів або збирався утнути якусь штуку. Мабуть, давати молоко це щось новеньке для мене. Можливо, я навіть зможу встановити новий рекорд 20 літрів молока за 5 секунд, самовпевнено заявив він. Ельза шанобливо поглянула на Пауля. Так багато і лише за 5 секунд. Пауль кивнув і з нетерплячки аж підстрибнув на місці. Через п'ять хвилин кролик уже сидів під доїльною установкою, прилаштувавши апарат на вуха. При цьому він не забував зосереджено відлічувати секунди і коли-неколи пробував мукати, Ельза ж тим часом намагалася залізти в кролячу клітку. Вона вперлася передніми ногами і силкувалася протиснути задні дверцята, але всередину помістились лише ратиці. Спробуй нас перше засунути голову, порадив раптом хтось із за клітки. Це був Фрідер, жабенятко поет. Він давненько вже спостерігав за чудернацькою поведінкою корови. І Йому захотілося їй допомогти. Я тебе штовхаю в клітку запихаю. Жабеня вперлися лапками в землю і чимдуж почало заштовхувати корову до клітки. А вже ж, разом у них те, що звичайно, вийшло. Але тільки дещо, влізла лише Ельзина морда. Ти завелика для цієї клітки, моя люба, стомлено прокумка Фрідер. Усе це дурниці обурилася Ельза. Ми ж помінялися з Паулем. Вин, він поміщається в моє стіло, значить, я повинна поміститися в його житло. Але Фрідер уже не слухав її. Тобі не влізти в клітку ні взимку, ані влітку, продекламував він і пострибав до будинку. Берте, покликало пса жабенятко. Тварини, мов у грі міняються в дворі. Побудь сьогодні мною, побуду я тобою. Берт не відразу второпав, що мала на увазі жабеня. Але добряче поміркувавши, зважився. Дуже доречна пропозиція лежатиму собі в ставку, погойдуючись на великому лататі, який чудовий в мене буде день. Я стерегтиму від лодюг будинок і ставок, і луг. Заримував свою думку, як завжди, Фрідер, а потім простягся перед дверима фермера Міхеля і спробував загарчати. Берт подався на ставок і плавом дістався до найбільшого листка водяної лілії. Та тільки но він спробував на нього видряпатися, як латаття пішло під воду. Скільки пес не ставив лапи на листок, той щоразу тонув. Поки Берт сушив голову, як йому бути, він раптом відчув під лапами щось твердіше, ніж мул. Тієї ж миті з води виринули 75 братів і сестер Фрідера. Ну як, тепер краще, друже, закумкали вони з усі біч. Плюс кіт ми почули, камінь притягнули. Берт відразу здогадався, звідки у Фрідера талант до віршування. Це, мабуть, у них спадкове. Він дуже ввічливо подякував жабенята. Красненько дякую хлоп'ята за камінь. Це якраз те, що треба. Тим часом Тінкер навіть гадки не мав, що коїться у дворі. Він спокійнісінько стояв у прохолодній стайні. Зненацька туди, як вихор, ускочив кіц Моріц. Послухай, Тінкере, сьогодні у нас в дворі день обміну. Не хочеш приєднатись? «День обміну? здивувався Тінкер. Ти мене розігруєш? Ні, що ти? Це Лоретта й кудель вигадали. Тепер усі міняються ролями, промуркотів морець. Ну, гаразд, як виняток, ми можемо з тобою помінятися, погодився Тінкір, але тільки до вечора. Потім я знову хочу стати конем. Чудово, я знав, що ти нас підтримаєш. Морід схопив вуздечку Тінкіра, накинув її собі на шию і кудись помчався галопом. Стривай, а мені тепер що лізти на дерево, лише й встигнув гукнути у слід йому Тінкер. Певна річ, адже ти тепер кіт і не забувай ловити мишей, нагадав Моріць і побіг до живоплоту, за яким на логу паслися коні. Як завжди, зранку фермер Міхель вийшов з будинку, щоб забрати свіже яйця, ніста Лорети. Яскраво світило сонечко, і Міхель радів погожій днині. Усе гаразд. Але виявилося, що не все. Спочатку фермер Міхель остовпів, побачивши, що перед дверима на ганку сидить фрідер і гарчить, причому жабиня навіть примудрилися вчепитися йому в штанину. Ох уже цей віршомас! Завжди він щось вигадає, пробурмотів фермер і попростував мимо яблуні до курника. Ой, грім і блискавка, раптом вилаявся він. Яблуко луснуло його прямо по кінчику носа. Фермер сердито задер голову вгору. На дереві Михелючам своїм не вірив, сидів Тінкер і видавав якісь дивні звуки. Помітивши господаря, він шанобливо вклонився. Це що за халепа? Мій тінкер на дереві, грімі блискавки, мабуть, мені час окуляри замовляти, невесело промовив фермер. Похитавши головою, він пішов далі, аж раптом помітив старого берта, що ніжився в ставку. Угледівши Міхеля, пес голосно закумкав. Либонь, мені потрібні не лише окуляри, зауважив фермер, а ще й слуховий апарат. І нові штани, до речі, теж відчепися, Фрідере, жаби так не поводяться. Він спробував струсити жабеня з ноги, але воно ще міцніше вчепилося в холошок. Що далі, то гірше. Невже це Лорета сидить у брудній калюжі, вимазавшись з голови до кінчика хвоста? А хто це там у кролячій клітці? Фермер Міхель приклав руку до лоба. Грім і блискавки, мені потрібно негайно щось випити. Мені вже верзеться, що Ельза в клітці їсть морквину. Куди ж подівся Пауль? Із-за корівника доносився голос кролика, який лічив від одного до п'яти. Але фермер подався геть, краще, мабуть, не знати, що там робить Пауль. Нарешті Міхель підійшов до курника. Що таке? Він завмер на місці, прищулив одне око, потім друге, тоді протер обидва, крутнувся навколо себе і знову вигукнув: Грім і блискавки. Він вирішив, що йому сниться жахливий сон. У гнізді Лорети зручно вмостилася пухленька, мов пампушка кудель. Я божеволію. Виявляється, Лоретта – це кудель, розгублено вигукнув Міхель. Так, а кудель це Лоретта. У нас сьогодні день обміну, заявила кудель, уся червона від натуги, адже вона пробувала знести яйце. Он воно що, тепер усе зрозуміло. Значить, зі мною все гаразд, полегшено зітхнув фермер. Він глянув на кудель і розсміявся, що нелегко нести яйця?» Кудель лише кивнула і знову стала тужитися. Шкода, подумав фермер Міхель, яєць сьогодні не буде. Він пішов назад до будинку, весело вітаючи по дорозі всіх тварин. Міхель ще не бачив Пауля, але в думках малював щось вельми вражаюче. Одне радувало – Фрідер помітив листоношу і відчепився від штанів. Коли Міхель уже взявся за ручку дверей, він почув тихе схлипування. Овечка Емма сиділа на сходинках і гірко плакала. Він підійшов до неї, погладив її шовковисту шерстку і спитав Що сталося, Емма?» Бе, усі про мене забули, ніхто не захотів помінятися зі мною, сумно замекала Емма. і велика завбільшки зквасолину сльоза скотилася на її білу шубку. Фермер Міхель задумливо приголубив овечку і, зітхнувши, запропонував: Давай я поміняюся з тобою, Емма. Ти? Правда, я можу на цілий день стати фермером Міхелем? недовірливо перепитала Емма. «А вже ж можеш, усміхнувся фермер. Емму не треба було вмовляти. Вона швидко закрила фермера в кошарі і збігала по ножиці для стрижки овець. Забравшись на стілець, вона почала коротко підстригати сиве волосся Міхеля. І хоч як опирався фермер, хоч скільки разів повторював Грім і блискавки, Ема була невблаганна. Покінчивши з підстриганням, Ема сіла на трактор, двічі вигукнула Грім і блискавки і весело насвістуючи, погуркотіла в поле. А що ж, фермер Міхель? Він бігав вкарачки в загородці для овець і бекав на всіх перехожих, навіть на листоношу, який був і без того наляканий лютим гавканням жабиняти Фрідера, звідки листоноші було знати, що сьогодні на фермерському подвір'ї День великої плутанини. Сонце скотилося за обрій і день обміну ролями добіг кінця, поступово всі тварини зібралися навколо калюжі, в якій сиділа Лоретта. Навіть фермер Міхель придибав, потираючи збиті долоні і коліна. Який я радий, що цей день закінчився, хрипко сказав він. Бекати зранку до вечора надто стомливо. Я вже мовчу про те, як важко давати молоко, докинув Пауль. Його вуха з сумними пацьорками звисали уздовж морточки. Інші тварини теж захотіли поділитися своїми враженнями. День великої плутанини вдався на славу, хрюкнула Кудель. Але краще хай яйця несе Лорета. Лорета гордо підвелася, стріпнулася, і що б ви подумали, під нею виявилося яйце, велике, біле яйце. Грім і блискавки своїм звичаєм вигукнув фермер Міхель. Вечірнє яйце, дякую, Лорета. Але чи не знесеш ти завтра яйце і на сніданок? Може, так поважно прикутку дахкала Лорета, а може і ні. Може, нам усім варто піти з завтрашнього дня у відпустку. Як вам така ідея? Лорета молодчина, радіти є причина, на ходу звіршував задоволений Фрідер.